Камікадзе – це дуже небезпечна штука.
За орками летіли штани ззаді з-під горівши.
Серйозно.
Просто написали «Кобра», бах просто і все, нема БМП. <laughs>
Я був офіціантом, барменом.
Можна сказати, з любителів стали професіоналами.
За тобою може гонитися снаряд.
Ми боремося з окупантом.
Міномети в них стріляють досить точно і досить багато.
Щоб сказати, що ми очі, ми не очі, ми просто камікадзе. Отак. <laughs>
Це новий він у нас. Тільки отримали. Так що, та, свіжак.
Свіжак.
Зум його, це є 200х в звичайному Мавіку, це йде в нас скільки? 28. Підняття на себе до 4 кілограмів. Звичайний Мавік бере на себе 400 грам.
Check map to confirm.
Нам назбирали люди на оцей апарат, він є дорогий. Ми будемо за ним дивитися акуратно, тому що дорога річ. Ми його будемо використовувати на ретранслятор. Нас забезпечують люди, чесно вам скажу, без народу цього всього би не було. Це би просто рухнув весь фронт. Мій позивний «Кобра». Я являюся штурманом FPV-дрона. Я був офіціантом, барменом. Ми пішли з братом та з другом на самому початку військкомати. Тоді було все забито на Західній Україні, тобто попасти було в ЗСУ неможливо. З 2 березня ми служимо. Попали на нульові позиції, це вже було десь орієнтовно травень. Ну і так з того моменту ми тут.
Мене звати Сора, я являюсь FPV-пілотом в 75-му батальйоні 102-ї бригади. До війни я займався татухами. Я бив татуїровки в одному з кращих тату-салонів Івано-Франківська. Склалась доля так, що зараз я вже трошки більше як півтора роки знаходжуся на передовій.
В піхоті ми були з братом орієнтовно рік, може трошки більше. Це дуже тяжка професія. Це сама найтяжча професія, яка тільки буває на війні. Тому що весь удар йде на піхотинця. Ми рік побули тоді в піхоті і вирішили чимось іншим займатися. Ми здали на сертифікати на DJI Mavic. Це звичайні такі менші дрони. Цього року почали використовувати FPV-дрони, і ми вирішили попробувати. Аероскоп. РР не вичисляє.
Першочергові задачі, які поставлені для екіпажу FPV, як правило, це є знищення ворожої техніки, знищення сукупність особового складу. Нас дуже сильно кошмарило одне дуже БМП, воно виїжджало, відпрацьовувало дуже часто.
І ми гналися за ним. Перший раз нас зловили на антидронну пушку, і ми впали 5 чи 6 метрів від БМП. Другий раз ми доганяли це БМП, розверталися, і в нас втратився зв'язок, і ми теж впали біля того БМП. Буквально за пару днів стається так, що ми виїжджаємо. Виїжджає це саме БМП, і це бах просто, і все, нема БМП. <laughs>
БМП коли спрацював, він гарно тоді спрацював, мені сподобалося, як за орками летіли штани ззаді з-під горівші. Атмосфера у нас якось з першого дня склалася дружньо і злагоджено. От. Команда професійна, можна сказати, любителі стали професіоналами, навчилися всього ж треба було, ну, для цього. Мій позивний шаман попав в кобру, тому що, ну, потрібен був свій сапер. Не знаю, я себе відчуваю якось в своїй тарілці. Ну, я розумію, що ми потрібні тут, хто як не ми. Як ми не підемо, то будущого, верніше, майбутнього наших дітей його просто не буде.
Вони зайшли на нашу землю, і наша основна мета – це її відбороти і відбороти нашу незалежність. Ми боремося з окупантом. Не може язик повернутися, сказати слово «людьми». Вони просто орки, і все.
Міномети в них стріляють досить точно і досить багато. Артилерія так само. В FPV-дронах, наприклад, у них такої як тактики немає, вони пробують, але їм не виходить.
Одного разу летів ворожий FPV-дрон з зарядом, він залетів на нашу позицію, і він не взірвався. Суть в тому, що цей дрон, він зберігся. Ми люди з Франківська виховані, ми не забираємо чуже, ми віддаємо. І вирішили їм, так само франківська натура, повернути ворожий FPV-дрон. І я не був впевнений, що він полетить, тим не менш він полетів і полетів дуже удачно. Ми показали результати, ми показали, що ми можемо робити роботу і досягли якогось, скажімо так, авторитету. І тепер вже просто не тільки в нашому батальйоні знають про кобрів, а тепер вже знають у цілій бригаді.
До нас навіть приїжджали з інших батальйонів, з інших бригад, щоб ми їм розказали, показали, як з'єднатися з окулярами, з пультом. Це вже якийсь рівень, трошки як вже з інших батальйонів приїжджають, вже тебе знають.
Щоб сказати, що ми очі, ми не очі, ми просто камікадзе. Отак. <laughs>